Сьогодні перше травня – Міжнародний день солідарності трудящих, який відзначається в більш ніж ста сорока країнах світу. Це свято за радянських часів було одним з головних в переліку офіційних свят. Всі трудящі виходили на вулицю, щоб ходою центральним кільцем міста показати себе і свої здобутки. День праці і зараз залишилось святом, яке в Україні відзначається на державному рівні. Першотравнева святкова демонстрація розпочалася о десятій годині ранку. Колони працівників профспілок міста, представники політичних партій, громадських організацій та мешканці Севастополя пройшли центральним міським кільцем від площі Суворова по вулиці Леніна, проспекту Нахімова до площі Лазарєва. Крокували разом з севастопольськими трударями і наші кореспонденти.
Тисячі людей, представників трудових колективів міста, крокували в святкових колонах. Першу очолювали голова Севастопольської міськдержадміністрації Володимир Яцуба, голова міськради Севастополя Юрій Дойніков, командувачі двох флотів та інші представники керівництва міста.
Всех первомайским праздником. По моим оценкам, не знаю, насколько они точны, примерно в два раза больше людей было на демонстрации. Как вы помните, в прошлом году мы с городским советом приняли решение первомайским демонстрациям в городе Севастополе быть.
Действительно, каждый из районов представил все лучшее, что у него есть. Мне кажется, это нужно не только тем, кто идет в колоннах, но и тем, кто стоит вокруг, потому что это праздник всего города. Наверное, немного городов в сегодняшней Украине организуют вот такие мероприятия. Самое главное, что это все было изнутри, от души, открыто. И мне кажется, такие праздники городу нужны.
З гаслами «Єдність, солідарність, право людини праці» колони районів міста очолили представники севастопольських організацій профспілок.
Пройдя в колоннах, ты действительно чувствуешь солидарность, что ты не один, вместе с профсоюзами, вместе, ну, в рамках трехстороннего социально-экономического совета с администрацией, с работодателями, с городским советом. То есть наша цель – выполнение регионального соглашения, выполнение коллективных договоров на предприятии, повышение жизненного уровня севастопольцев. Это для нас самое главное.
В далекому історичному минулому першого травня люди виходили на демонстрації з економічними та політичними вимогами. В часи Радянського Союзу воно було символом боротьби трудящих проти влади капіталу. Сьогодні це свято відкриває низку травневих заходів щодо святкування Дня перемоги і насамперед є даниною історичному минулому. І, як зазначають самі учасники демонстрації, додає позитивного почуття.
И хотелось петь. Я пела. Очень праздничное настроение.
В этом году мне просто я увидела, что действительно людей больше было. Люди пришли с хорошим настроением, именно в солидарность.
Балаклавский район среди всех районов города занял первое место по всем трудовым показателям. Всем счастья, любви и светлого неба.
Саме тому за головною колоною, яка складалася з представників керівництва міста та організації профспілок Севастополя, йшла колона з числа трудових колективів Балаклави.
Мир, труд, май! С праздником Дорогие севастопольцы, счастья вам, удачи!
Здоровья всем, благополучия, мира, добра, всего самого хорошего. Приезжайте к нам седьмого мая в пятнадцать часов на э, праздничный, э, традиционный и юбилейный спектакль музыкально-хореографический, посвященный Великой Отечественной войне.
Перше травня – улюблене весняне свято українців. Севастопольці як ніхто усвідомлюють значимість цього дня. Своє високе звання міста-герой Севастополь отримав не тільки за мужність та стійкість у роки Великої Вітчизняної війни, але й за трудовий подвиг у післявоєнні роки. Представники старших поколінь згадують, як вони жили у радянські часи, і обурюються тяжким сьогоденням. Однак надія на краще майбутнє залишається у їхніх серцях.
Настрой у нас майский всю нашу жизнь, хотя нам уже под девяносто. А мы как молодые, вот чувство такое, вроде те силы, энергия прибавляется, и приятно. Люди радостные, дети, вот дети, взрослые, дети наши. Старше нас, пожалуй, больше нет. Это нас, может, и радует, может, и огорчает. <laughs> Но, во всяком случае, мы очень с большой радостью сегодня прибыли. Для нас он праздник жизни и труда. Всех поздравляем с наступающим, мы ветераны, и мы считаем, что этот праздник, это не просто наш праздник, это международный праздник. Выше его никого нет, вот кроме Победы, конечно. Потому что это желание людей мира, всей всей планеты, всей вселенной. А что такое жизнь, знаете, да? Жизнь – это как звезда, она рождается для того, чтобы светить планете. И вот надо всю жизнь светить, радоваться и людям быть полезным.
Для багатьох мешканців свято робітників залишилося дійсно святом. Не дивлячись на великі фінансові проблеми, на безробіття вони вийшли з гарним настроєм на центральній вулиці міста привітати один одного з першим травня.